Яких вправ слід уникати при сколіозі? По-перше, це важкі силові вправи з великими вагами, особливо присідання зі штангою, станова тяга, жим лежачи, які сильно навантажують хребет. Друге – це сильні скручування і повороти тулуба. Вони можуть погіршувати викривлення. Третє – це стрибки та різні приземлення, які створюють ударне навантаження на хребет. Четверте – вправи на сильне вигинання, екстензію хребта назад, які можуть посилювати біль та викривлення. П'яте – перенапруження односторонніх м'язів, асиметричні вправи без контролю можуть погіршити сколіоз, що не рекомендується в повсякденному житті. Це тривале сидіння або стояння в неправильній позі без підтримки спини, носіння важких сумок на одному плечі, різкі нахили і підняття важких предметів без правильної техніки. Ігнорування болю в спині – це сигнал про необхідність корекції. То що ж варто робити? Регулярно займатися спеціальними вправами для корекції постави, консультуватися з фізіотерапевтом або ортопедом, контролювати положення тіла у побуті та на роботі. І тоді ваша спина подякує вам.